Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. У нас математичний аналіз функцій багатьох змінних. Сьогодні розбираємо знаходження екстремуму функції двох змінних. Випадок більшої кількості змінних ми розглянемо в окремому занятті. Сьогодні зосередимось на практичних питаннях, як знаходити екстремум функції двох змінних. Нехай перед нами функція двох змінних. Спочатку розберемо, що таке екстремум. Ну, екстремум – це максимум або мінімум. На малюночку у нас тут максимум. Це графік функції z дорівнює f від x, y, це якась поверхня в просторі. Найвища точка якраз і дає максимум, це ми знайомі з цим поняттям. От нехай це найвища точка. Де ж максимум? Але максимумом буде, будемо називати точку, в якій це значення досягається. Тобто точка ікс нульове, y нульове буде називатись точкою максимума. Коли? Якщо оця точка ікс нульове, y нульове, це її значення найвище. Якщо існує такий окіл цієї точки, десь тут на площині, що всі значення функції для будь-якої точки цього околу будуть нижчі, ніж наша точка найвища. От якийсь там окіл, він отак отобразиться, отак от, оце от точечка найвища. Отже, ікс нульове і y нульове називається точкою максимума, якщо існує такий окіл точки ікс нульове, y нульове, його літерою У позначив, оце він у мене У. Такий, що для будь-яких x, y з цього околу, ікс нульове, y нульове, виконується нерівність f від x, y менше, ніж f від x нульове, y нульове. X нульове, y нульове локально найвища точка. Десь там функція може перегнутись, мати ще більше значення або інші максимуми, але локально це вже максимум, незалежно від того, що відбувається десь далеко. Точно так точка мінімума. Якщо ми маємо мінімум, скажімо, ну такий був би якась, це буде ямка. Коли ямка, найнижча точка там в ямці, оце буде мінімум. Навколо неї є окіл, точно є. Та й сама вона зараз цілий окіл такий великий. Це значення найменше з усіх значень функцій в інших точках.
Як знайти максимум або мінімум, як знайти екстремум? У випадку функції однієї змінної у нас було два. Необхідна умова, достатня умова. Точно так і в функції двох змінних. Є необхідна умова, є достатня умова. Необхідна умова дає нам можливість відсіяти точки, які ми вже розглядати ніколи не будемо, залишається декілька, серед яких ми за допомогою достатніх умов знаходимо конкретно екстремум, максимум, мінімум. Отже, необхідна умова. Давайте візьмемо площину і покладемо горизонтально на нашу поверхню. От якщо взяти якусь площину, покласти так горизонтально, вона дотикнеться поверхні саме в точці максимуму. Тобто в цій точці всі дотичні пряма, дотична, от скажімо, паралельна вісі іксів, вона буде горизонтальною. І пряма паралельна вісі ігреків теж буде горизонтальною, якщо вона належить дотичній площині. А це означає, що частинні похідні dz по dx дорівнює нулю і dz по dy дорівнює нулю, адже дотичні в точці показують нахил. Така ж сама ситуація буде і у випадку точки мінімума. Тут теж, якщо покласти нашу ямку на площину, у нас будуть горизонтальні дотичні. Тобто, якщо це точка екстремума, то частинні похідні обов'язково будуть дорівнювати нулю. Це є необхідна умова. Ну, правда, якщо вони існують. Скажімо, якщо розглянути таку досить нескладну функцію х квадрат плюс y квадрат, геометрично це є конус з вершиною в початку координат. Зрозуміло, це мінімум. Але ця функція не диференційована, ніяких частинних похідних там просто не існує. Тобто такі випадки теж є, але ми зосередимось на диференційованих функціях. Отже, маємо, якщо х нульове, y нульове точка екстремума, то в ній частинні похідні дорівнюють нулю. Точка, в якій частинні похідні дорівнюють нулю, називається стаціонарною точкою функції z дорівнює f від xy. Тобто точка екстремума диференційованої функції – це обов'язково стаціонарна точка. Пара цих рівнянь являє собою систему рівнянь відносно невідомих х нульове, y нульове, відносно невідомих x і y. Розв'язуючи ці системи, ми знаходимо розв'язки. Таких точок може бути одна, може бути декілька, але це вже залежить від функції. Всі ці точки будуть підозрілі на екстремум. Розглянемо приклад. Нехай z дорівнює х куб плюс y куб мінус три ікс ігрек. Функція двох змінних. Треба дослідити цю функцію на екстремум. Знаходимо частинні похідні. Dz по dx у нас буде три ікс мінус і три ікс квадрат мінус три ігрек. А dz по dy це буде три ігрек квадрат мінус три ікс. Прирівнюємо до нуля одночасно обидві ці частинні похідні. Дорівнює нулю, дорівнює нулю. Я випишу систему, скоротивши на трійку. Отримую х квадрат мінус y дорівнює нулю, y квадрат мінус х дорівнює нулю. З першого рівняння я можу виразити y. Y дорівнює х квадрат. Підставляю в друге рівняння і маю х в четвертому мінус х дорівнює нулю. Розв'язуємо це рівняння, виносимо х за дужки, отримаємо х за дужками х куб мінус одиниця дорівнює нулю і маємо два корені. Х дорів, х перше дорівнює нулю, х друге дорівнює одиниці. Відповідні y, коли х нуль ми будемо мати y дорів, перше дорівнює нулю, y друге дорівнює такій же самій одиниці. Отже, ми отримали дві точки. Точка пе один з координатами нуль, нуль, x, y відповідають друг другу, і точка пе два з координатами один, один. В кожній з них може бути екстремум. Це дві стаціонарні точки. Щоб розібратися з існуванням такого екстремума і вид це максимум чи мінімум, нам вже треба використати достатні умови. Достатні умови диференційованої функції спираються на використання частини похідних другого порядку. Складемо визначник з частинних похідних другого порядку. Я його позначу дельта, і він буде мати вигляд d два зет по dx двічі, d два зет по dx dy, d два зет по dy dx, d два зет по dy двічі. Частині похідні другого порядку їх четверо. Ну, дві, правда, з них дорівнюють між собою, ми це маємо на увазі. Але цей визначник дозволяє визначити, чи є екстремум в певній точці чи ні. Чи ні. Я його розкрию.
D два зет по dx двічі, d два зет по dy двічі мінус d два зет по dx dy у квадраті. От саме цей вираз дозволяє нам знати, чи є екстремум. Справа в тому, що якщо його величина більше за нуль, екстремум в відповідній точці існує. В принципі, це функція двох змінних. Якщо це все обчислити, там будуть дві змінні x і y. Нас цікавить значення цього визначника в точках, підозрілих на екстремум. Для зручності, для зменшення позначень часто позначають другу частину похідну по x літерою А, частину похідну по Y літерою С, частину змішану частину похідну літерою Б. І тоді умова дельта дорівнює А С мінус Б квадрат, іноді називається дискримінантом. Умова більше за нуль, в цьому випадку екстремум існує. Існує екстремум. Якщо у нас цей визначник менший за нуль, то екстремум не існує. Точно не існує. У випадку дорівнює нулю там треба розбиратись далі. Ця, ця умова нічого не відповідає безпосередньо на третій випадок, коли дорівнює нулю. Отже, для завершення розв'язання задачі, яку ми почали, нам треба знайти другій частині похідні. Знаходимо А. Частина похідна другого порядку по х. Це похідна по х від похідної по х. Маємо шість ікс. Y зникне. Б. Змішана частина похідна. Похідна по y від похідної по х. Від похідної по х беремо похідну по y, отримаємо мінус три. Ну, така ж сама вийде, якщо по х диференціювати другу похідну. І нарешті похідна двічі по y, d два зет по dy двічі, буде давати нам шість ігрек. Ми знайшли необхідні частині похідні, складаємо наш дискримінант. Дискримінант буде дорівнювати А С мінус Б квадрат. тридцять шість ікс ігрек мінус, мінус три в квадраті все одно буде дев'ять.
Мінус дев'ять. От якщо ця величина буде більша, точка, стаціонарна точка, в якій ця величина більше за нуль, буде екстремум. Якщо менше за нуль, екстремуму немає. Підставляємо. Очевидно, якщо ми підставимо замість x, y нулі першу точку, то ми отримаємо величину мінус дев'ять. Тобто тут у нас дельта один дорівнює мінус дев'ять менше нуля, екстремума немає в цій точці. Підставимо другу точку. один, один, тридцять шість мінус дев'ять, це у нас виходить двадцять сім, нормальне таке значення. Тут у нас дельта два більше за нуль, і це у нас екстремум. Залишилось розібратись, це максимум чи мінімум. Екстрем максимум чи мінімум залежить від знака другої частинної похідної по х. Dz по dx. Той же самий знак буде давати dz по dy. Тобто умову можна написати, якщо у нас А більше за нуль, то маємо мінімум. Якщо А менше за нуль, це точка максимума. Замість А можна використовувати С. Тобто частинні похідні вони завжди будуть мати однаковий знак, якщо у нас дискримінант більший за нуль. Бо якби вони мали різний знак, то у нас тут було б мінус. Якщо вже воно більше, вони завжди мають однаковий знак. Отже, умова максимума і мінімума. В нашому випадку, якщо ми подивимося на значення частинної похідної двічі по х в точці один, воно буде більше за нуль. Тобто А більше за нуль, і ми маємо мінімум. Отже, точка пе один один – це точка мінімума. Якщо треба знайти ще значення функції мінімальне, це, мабуть, треба знайти. Z мінімальне я напишу в точці один один буде дорівнювати один плюс один мінус три дасть нам мінус один. Задача повністю розв'язана. Якщо ви вважаєте заняття цікавими, корисними, поставте лайк, напишіть коментар або навіть підтримайте канал за посиланням, яке є в верхньому правому кутку екрану. А тепер продовжуємо. І ще один приклад. Треба знайти екстремуми функції двох змінних, коли у нас аргументи строго додатні.
Працюємо за схемою. Необхідна умова. Знаходимо частинні похідні першого порядку. Dz по dx. Це у нас буде y мінус одиниця на x, це мінус одиниця на x, мінус п'ятдесят поділене на x квадрат. Dz по dy дає нам x тут і, відповідно, мінус двадцять поділене на y квадрат. Прирівнюємо до нуля і знаходимо розв'язок цієї системи. З першого рівняння неважко бачити, y дорівнює п'ятдесят поділене на х квадрат. Підставляю в друге рівняння, і воно перетворюється на х мінус двадцять поділити на оцей вираз у квадраті. Це в нас буде п'ятдесят на п'ятдесят, це дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот, це воно буде стояти в знаменнику, а х квадрат це буде х в четвертій степені, і з знаменника знаменника він перейде в чисельник. двадцять х в четвертому поділити на дві тисячі п'ятсот. І це дорівнює нулю. Це таке друге рівняння стало. Його треба розв'язати так. Маємо. Скорочуємо на двадцять, чисельник знаменник, тут залишається сто двадцять п'ять. Приводю до спільного знаменника і записую його в вигляді х в четвертому мінус сто двадцять п'ять х дорівнює нулю. Ну, тепер все зрозуміло. Х виносимо за дужки, в дужках х куб мінус сто двадцять п'ять. Один корінь х дорівнює нулю, а він нам не підходить. Тут знаменнику х зрозуміло, це не корінь. Залишається х куб дорівнює сто двадцять п'ять, х дорівнює п'ять. Х дорівнює п'ять. Єдина точка. Подивимося, що буде з y. Якщо х дорівнює п'ять, y тоді буде дорівнювати п'ятдесят поділити на двадцять п'ять буде два. Y дорівнює два. Я розв'язав систему рівнянь і знайшов точку підозрілу на екстремум. Ця точка P має координати п'ять, два. Єдина точка. Чи є там екстремум, чи ні, ми зараз знаємо. Для цього використовуємо достатню умову. Знаходимо частинні похідні другого порядку. А. D два Z по dx двічі. Похідна по х від похідної по х. Y зникає. п'ятдесят тут похідна від х квадрата, це буде мінус третя степень, мінус зникає, залишається у нас сто буде поділено на х в кубі.
Б. Частинна похідна змішана. Знаходимо похідну по Y. Це буде одиничка. І нарешті С. Частинна похідна звідси, це буде сорок поділене на Y в кубі. Знаходимо дельта. А це мінус b квадрат. чотири тисячі поділено на xy у кубі. Xy в точці P, це у нас буде десять, поділити на тисячу. Маємо чотири мінус один дорівнює три більше за нуль. Отже, екстремум є в точці P. І оскільки А більше за нуль, це буде точка мінімума. Отже, Z мінімальне в точці п'ять, два дорівнює, підставляємо значення xy в саму функцію. Тут маємо десять.
Мінімальне значення тридцять.
Дослідження на екстремум функції двох змінних. На сьогодні заняття закінчилось. Приклади ми розібрали. Якщо вам заняття здалось корисним, поставте лайк, напишіть коментар, залишайтесь на каналі, і я буду з вами, Олексій Василенко. До побачення!